Доброго дня! Сьогодні хотів би розповісти вам про одну новину, про чергове підняття податків з українців, і воно заключається в наступному. Новосформований голова Національного банку України Андрій Пишний в нещодавному інтерв'ю заявив, що в поточному 2023 році достатньо багато українських банків отримало прибутки і надприбутки, і тому треба ввести податок на дохід в українських банках. Якщо до цього податок був 18%, то він хоче, щоб податок банки платили 30%. Звісно, Андрій Пишний позиціонує це як податок з банків, тобто банки будуть платити ці податки, але все ж таки, якщо подивитися більш детально цю інформацію, то прибутки банки отримують від своїх клієнтів, фізичних осіб, тобто ми з вами, та від бізнесу, звичайно, українського бізнесу. І якщо все ж таки Національний банк України накладе податок, підніме податок з 18 до 30, то банки все одно будуть отримувати надприбутки, але оце підвищення податків буде все ж таки платити кінцевий користувач, тобто ми з вами. Чому? Тому що банки піднімуть тарифи на обслуговування карток, піднімуть відсоткову ставку по кредитуванню, відповідно знизять відсоткові ставки по депозитам, підвищать комісійні доходи свої. І це все ми заплатимо, обслуговуючись в українських банках. На жаль, не обслуговуватись в українських банках не вийде, тому що ми щоденно робимо якісь фінансові операції і тісно пов'язані, і наше життя тісно пов'язане з банком. Так що, якщо все ж таки проголосують за підняття податку на прибуток в банківських установах, то варто очікувати подорожчання обслуговування в банку.